Антибактеріальні препарати – це ліки, які використовуються для лікування бактеріальної інфекції, встановленої або лабораторно, або клінічно, або у випадку підозри на таке захворювання. Антибіотики призначаються лише медичними працівниками, уповноваженими на це. Продаж антибіотиків відбувається лише в аптеках за наявності рецептів від лікаря. Пам'ятаємо, що сезонні захворювання, такі як грип та ентеровірусні інфекції, викликаються вірусами, а отже призначення антибіотиків не є раціональним в даному випадку, якщо це не передбачено стандартами надання медичної допомоги. В такому випадку вірус не буде піддаватися впливу антибіотика. Тому у випадку появи будь-яких симптомів у вас звертайтеся в першу чергу до вашого сімейного лікаря. Прості поради щодо використання антибіотиків. Застосовуйте антибіотики лише в тих випадках, якщо вони є рекомендовані вашим сімейним лікарем у відповідній призначеній дозі та в призначений термін. Не вимагайте від вашого лікаря призначати антибіотики, якщо вони не були ним рекомендовані. Не використовуйте антибіотики, які у вас були на залишку, а також не діліться ними з вашими близькими. Запобігайте інфекції регулярно та ретельно миючи руки. Уникайте тісних контактів зі захворілими, вакцинуючись, використовуючи засоби індивідуального захисту, а також практикуючи безпечні статеві стосунки. Готуйте їжу з використанням гігієнічних норм, а також не купуйте продукти, у використанні та виготовленні яких могли бути застосовані антибіотики. Бережіть себе та дбайте про майбутнє.